Інструментарій для реалізації стратегії розвитку оздоровчого туризму в межах НТО і DMO. Для формування системи оздоровчого та медичного туризму від ролі та впливу НТО та DMO галузь в цілому виграє на всіх етапах: від етапу збору інформації про природно-ресурсний потенціал території, про рекреаційно-туристичний потенціал до етапу розробки концептуальної структури з чіткими визначеннями. Це забезпечило б сумісність, більш точний вимір та найкраще управління. Дестинаціям варто звернути увагу на матриці туристичних сегментів. Концепції нових туристичних продуктів, підготовлені НТО та DMO, а також розробка інноваційних стратегій цифрового маркетингу можуть допомогти залучити нові сегменти локального і регіонального ринку. Щоб допомогти НТО і DMO розвивати оздоровчий туризм та керувати ним, було розроблено інструментарій оздоровчого туризму. Цей інструментарій пояснює необхідні кроки на кожному етапі з докладним описом пов'язаних дій, перераховує результати кожного етапу та обговорює важливі моменти процесу. Інструментарій покликаний надати керівні принципи, особливо для тих НТО та DMO, які збираються розпочати та розвивати будь-яку форму оздоровчого туризму. Застосування інструментарію може зайняти до 3 років, тоді як фактичні кроки можуть зайняти менше часу, залежно від ресурсів, доступних для впровадження. Інструментарій для реалізації стратегії розвитку оздоровчого туризму включає слідуючі етапи. Перший етап – створення команди розробників сягає протягом 1-2 місяців. Склад команди – представники туризму, НТО, DMO, професійна асоціація, представник охорони здоров'я, представник готельного бізнесу, представник додаткової медицини, відповідальні НТО, DMO плюс відповідні міністерства. Продукт. Члени команди розробників повинні представляти широкий спектр знань. Визначання ймовірних активів і ресурсів для розвитку оздоровчого туризму потребують залучення експертів з відповідними компетенціями: географ, пошук, ідентифікація та оцінка географічних ресурсів. Історик, етнограф, антрополог, пошук, виявлення та оцінка ресурсів історії, культури та спадщини. Еколог, оцінка ймовірних впливів запропонованих розробок. Спеціаліст з охорони здоров'я, оцінка ресурсів та можливості розвитку охорони здоров'я, інфраструктура, людські ресурси, потенціал, етика та прозорість. Фахівець з туризму, розуміння зв'язку між туризмом, подорожі та охороною здоров'я з суміжними галузями. Планувальник дестинації, комплексне розуміння розвитку дестинації та створювання мережі. Фахівці з комплементарної та альтернативної медицини, досвід альтернативних методів лікування, що стосуються країни або дестинації. Спеціаліст з забезпечення якості, відповідальність за створення системи забезпечення якості та інструкції з акредитації і сертифікації для оздоровчого туризму дестинації. Міжнародний юридичний радник, оцінка юридичних ризиків, питання укладання договорів. Результати. Створена команда розробників, заявлення наявність відповідних компетенцій, знань та досвіду, узгоджені робочі відносини між залученими сторонами, визначено та узгоджено спільне розуміння початкового стану та проблеми у сфері охорони здоров'я і туризму. Точки рішення. Склад команди дуже важливий. Якщо початкова команда має обмежене розуміння щодо спектру здоров'я, альтернатив та варіантів туризму, розвиток та маркетинг стають обмеженими. І є ризики упустити ключові варіанти розвитку туризму. Роль членів команди, зв'язок між подорожами та здоров'ям має кілька чутливих сфер ризику. Члени команди повинні погодитись, що це не лише туристична сфера, медичні працівники також повинні розвивати розуміння туризму як ділової діяльності, яка значною мірою покладається на цілеспрямовані маркетингові заходи, які можуть відповідати логіці туризму, а не логіці охорони здоров'я. Другий етап – аналіз інвентарю сягає протягом 4-8 місяців. Інвентаризація наявних активів та ресурсів досліджує культурне, природне, духовне і цілісне, інфраструктуру і надбудову, технічну, технологічну, спеціалізовану, інфраструктурну.
Організації, фінансові потоки. Відповідальні – команда розробників НТО, DMO. Продукт. Аналіз інвентаризації забезпечує основу для майбутнього розвитку оздоровчого туризму. Команда розробників має дізнатися про найважливіші унікальні ресурси та активи, на яких можна побудувати справжній унікальний досвід і цінні пропозиції, а саме оцінка наявних ресурсів, включаючи інфраструктуру охорони здоров'я, спеціальна медична інфраструктура та лікування, стоматологія, пластична хірургія, стовбурні клітини, інфраструктура гостинності, включаючи спеціалізовані послуги, оздоровчі отелі, курорти та спа, природно-лікувальні ресурси, мінеральні джерела, клімат, торф, грязі, культурні традиції та ритуали зцілення, побудовані на місцевих цілющих ресурсах, цілісних і духовних ресурсах. Доказова медицина та практика альтернативної медицини, лідери медичних оздоровчих та цілісних духовних думок та знаменитості, наприклад, відомі лікарі, нові винаходи клінічного персоналу. Ключові національні напрямки, що спеціалізуються на активах оздоровчого туризму або включають статистичні дані, досвід. Організації, що включають галузеві асоціації, лікарні, спеціалісти спа-центрів, місця призначення, готелі, спеціалізовані кластери, наприклад, медичний, оздоровчий або спа-туризм, кластери охорони здоров'я. Аналіз відповідних міжнародних та внутрішньополітичних, економічних, соціальних, технологічних, правових та екологічних тенденцій. Фінанси, включаючи схеми фінансування державної охорони здоров'я та медичне обслуговування, туристичні послуги та заклади, наприклад, спеціалізовані лікарні, термальні ванни, поліси приватного та державного медичного страхування, транспортні, міжнародні фінансові домовленості. Результат етапу. Чітка, чесна картина країни, дестинації щодо унікальних та загальних ресурсів активів. Дізнатися ті унікальні ресурси, наприклад, традиції, ритуали, природні цінності, такі як мінеральна вода, пелоїди, клімат, які можуть визначати унікальний продаж позиції країни, а також нанести на карту світу найцікавіші напрямки країни. Визначення ключових внутрішніх напрямів оздоровчого та медичного туризму і ключових гравців ринку. Точки рішення етапу.
Ширина поставок, що підлягають перевірці та аналізу. Деякі напрями можуть не підтримуватися і не відповідати оцінки ресурсів відповідно загальним вимогам. Залучення представників галузі до аналізу та обговорень. Оскільки галузь може бути дуже фрагментованою, певні представники галузі можуть вважати інших гравців менш серйозними або менш актуальними. Це типова точка дискусії між медичними та оздоровчими фахівцями. Роль та розуміння доказової медицини та практики. Доказова медицина поки що не має широкого поширення прийняття щодо позиції таких медичних втручань у аналітичний процес. Залучення та роль національних або приватних постачальників медичних послуг та страхових компаній.